216-й день російської агресії. У Харкові тихо, але протягом минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Чугуївського, Куп'янського, Харківського, Ізюмського та Лозівського районів області.
У Куп'янську внаслідок обстрілів горіли церковна школа, господарча споруда та крамниця. У Первомайському росіяни ракетою вдарили по житлових будинках, господарчих спорудах, горіли автомобілі. На місці знайшли уламки «Іскандеру». У Вовчанську через обстріли горів гаражний кооператив та приміщення м'ясокомбінату. У Харківському районі внаслідок обстрілу горів дачний будинок.
Загалом на Харківщині за добу сталося 7 пожеж, спричинених обстрілами.
Пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились у Чугуївському 4 пожежі та по одній у Куп'янському, Лозівському і Харківському районах області. Горіли приватні оселі, об'єкти агропромислового комплексу, церковна школа, крамниця, гаражі та автомобілі.
За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями від ворожих обстрілів госпіталізовано 5 людей. Усі вони мешканці Куп'янського району. На жаль, є загиблі у Первомайському та Дворічній.
У Первомайському росіяни забрали життя 15-річної дитини. За даними управління ДСНС, під завалами знайшли 7 загиблих людей. Сьогодні вранці у Дворічній під час обстрілу загинув водій Центру екстреної медичної допомоги. Чоловік просто йшов на роботу.
Мінна небезпека на Харківщині зберігається. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 906 вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення тривають бойові дії. Ворог обстрілює позиції наших військових та прилеглі населені пункти.
Противник продовжив обстріли з танків, мінометів та артилерії. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Баранівка, Уди, Гатище, Вовчанськ, Дворічне, Кучерівка, Петропавлівка та Сенькове.
Збройні сили України відсувають ворога та своїм вогнем завдають йому відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.